Час збиратись до школи. Білінгвальні уроки всесвітньої історії – це про якісні матеріали з усього світу, знайомство з альтернативними підходами та оцінками минулого, читання та аналіз історичних документів в оригіналі і, звісно, можливість відчути себе частиною єдиного євроатлантичного культурного простору. І просто one more brilliant opportunity to practice English. Історія науки – це можливість для учнів КМДШ STEAM відчути себе справжніми студентами провідних вишів країни та світу, адже цей класичний університетський курс адаптовано саме для них. Для чого? Щоб бачити зв'язки між етапами історії людства та досягненнями, знати, які сприятливі та згубні фактори існують для розвитку науки, розуміти, як культура пов'язана з технічними відкриттями і, звісно, щоб сформувати власні судження про якості, що необхідні справжнім науковцям, творцям нового світу.